Всім привіт! І сьогодні у мене буде невеличка розпаковочка. Прийшла мені ось така посилочка. Посилочку я замовляла Новою поштою. Прийшла вона мені із Одеси. Тут, звісно, рослиночок небагато, але дивіться, які мені дуже сильно хотілося. Ну що, давайте будемо їх розпаковувати. Дивіться, що там мені прийшло. Зараз я розкрию. Тут їх позапаковували. Посилочка була в дорозі 2 дні. Йшла вона в мене недовго. Новою почтою, звісно, набагато швидше, ніж Укрпочтою замовляла останній раз. Так, ой, а запечатали її, звісно, не розкриєш. Зараз. О, вже ж не терпиться, що там прийшло, а вони запакували. Зараз я її бистренько розкрию. Так. Так, посилочку я ось отак розпакувала. Дивіться, як вона запакована, утеплена гарненько. Хоча в нас вже температура плюсова. Гарно її утеплили. Зараз будемо розпаковувати. Так, мені вже подобається. <laughs> Мені вже подобається така посилочка, коли вона гарно запакована. Так. Правда, коробка скотчем така замотана. Ще один слой у мене тут утеплювача. Так, дивіться, як запакована. Тут верх. Так. Ось дивіться, як гарно її запакували. Ой, вже не терпиться. Ух ти! Яка красота! Ось подивіться, як вони її гарно запакували. Так, <clears throat> зараз я вам розкажу, що я тут замовила. За красунька Монстера Мініма. Бачите, яка гарна. Давно мені її так хотілося, ну і замовила. А оце у нас тут, зараз я його розпакую. А оце у нас тут такий маленький. Це у нас Епіпремнум Скелетон Кей, по-моєму, так він називається. В нього таке гарне листя, коли він великий, але це він ще такий малесенький. Як виросте, в нього таке гарне листячко різне, таке, як у монстери. Так, і оце я ще замовила ось отакий Називається епіфілум. Ось отакий він. Бачу, викинув тут молоденький росточок. Епіфілум. Ой, а назву я його не знаю, яка в нього назва. Ну, він, продавця питала, сказала, що він біленького кольору. Так, ну що, давайте зараз це все розпакуємо і будемо дивитися, як вони там далі запаковані. Зараз я розпакую і покажу вам. Так, ну що, я вже розпакувала. Розпаковувала стаканчики без вас, тому що там стільки було скотчу, що то капець, еле його розпутала. Ну, рослинки вони дуже гарні, гарно запаковані, але коріннячка зовсім не видно. Буду дивитися, хай вони трошечки побудуть, і буду дивитися завтра, що в них із корінням. Ну, коріннячка щось зовсім не видно. І оцього коріннячка не видно. Дивіться, корнів зовсім немає. Не видно зовсім. Бачите, немає коріння. Ну, в стаканчику не видно коріння. Ось, ну, бачите, щось воно тут викинуло. Так, оцей зараз подивимося. І тут я дивлюся в цьому. А в цього теж щось, мабуть, там коріння немає. Щось воно там все хитається. Нічого, я його пересажу гарно тоді в другу земельку. Стаканчики великі. Ось подивіться, які стаканчики великі, але коріння не видно. Щось воно там, мабуть, є, раз воно тримається там. Ну, нічого, зараз весна, я думаю, гарно вони пустять коріннячко. Хай вони нарощують. Ось отака в мене невеличка посилочка. Монстерка дуже гарна. Мені вона так подобається. Таке в неї листячко красиве. Так я її хотіла. Звісно, епіпремнум теж він такий, знаєте, дуже він гарний. Такий необичний, він такий. Ну, раніше я його не бачила в продажу, такий скелетон епіпремнум. Ну, будемо ростити, подивлюся, який він буде. Ну, а епіфілум ось отакий. Дуже він красивий такий. У нього, бачите, який листочок. Цвіте він біленьким, казала продавщиня. У мене є червоненький, і ще буду вирощувати біленький. Ось, ну так, скромненька така розпаковочка. Всім дякую за увагу, хто дивився. <laughs> Підписуйтеся і до зустрічі!